Марія Іванівна – учасник бойових дій. Коли у вересні сорок третього німці йшли з України, їх сім'я влаштувала святковий обід. Зійшлися сусіди та родичі. І тут сталося неочікуване.
Тут налетіли бомби, і бачу, що самольоти летять отак тройками, тройками, німецькі самольоти. І іменно нашу вулицю дуже бомбили, тому що через дві хати вже стояла санчасть. Я отримала два ранення, ось, і осколок у ребрах.
Таких живих свідків війни з роками стає все менше. Тому що пригадати ті подвиги, які зробили ці люди, керівництво Київського райвиконкому разом з ветеранами традиційно покладають квіти до підніжжя пам'ятника генералу Зигіну.
Многие лежат уже прикованные к постели, и многие ушли в мир иной. Мы должны им сказать большое спасибо за то, что они заво- завоевали нам это светлое время, светлое время, что на протяжении семидесяти лет на, нашу, на наши головы не упал ни один снаряд, не взорвалась ни одна бомба.
До пам'ятника прийшли діти з навколишніх шкіл. Більшість з бузком, гвоздиками та тюльпанами. А поряд фронтові пісні виконує оркестр Полтавського вищого міжрегіонального професійного училища. У бувалих солдат сьогодні для майбутнього покоління єдине побажання.
Я что вам, молодежь, желаю? Чтобы вы умножали наше наследство, чтобы Полтава красивая была лучше, чтобы вы жили лучше, и то, что мы завоевали, чтобы вы своим трудом усовершенствовали и гордились своей родиной.